Як зробити оберіг-талісман, який називається «7 трав сили». В першу чергу це звіробій. Ви пам'ятаєте, що це таке золоте сонце. Звіробій виганяє бісів, тобто очищає психіку. Він очищує все від негативу, виганяє все темне. Ромашка, вона дає жіночу силу, наповнює людину любов'ю, дарує умиротворення. М'ята притягує любов, гармонію, спокій, сприяє ясності думок, внутрішній рівновазі. І кропива, вона є символом роду, оновлення і очищення. Зав'язуєте цей мішечок червоною ниткою, промовляючи: 7 трав, 7 сил. Між мною і рідною силою нерозривний вузол. Хай буде так, як задумано. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Дуже хочеться зараз сказати і з вами Світлолада. Знаєте, що я отримала ім'я наречення і маю таке прекрасне рідновірське ім'я. Чому я сьогодні хочу представитися Світлоладою? Тому що я хочу вам сьогодні розповісти, як зробити оберіг-талісман, який називається «7 трав сили» або 7 потужних магічних трав, які ви можете для себе зібрати і для себе, для своїх рідних зробити ось такий амулет-талісман. Тож, влаштовуйтесь зручно, я впевнена, що мій підказ про українську народну медицину ви вже дивилися. Якщо не дивилися, то пошукайте, будь ласка, на каналі Калина, це дуже цікаво. І в рубриці про травознаїв я говорила про цілющу силу трав, а сьогодні просто розповім вам, як зробити цей оберіг-талісман. Він є духовним таким символом захисту, здоров'я і зв'язку з нашими предками, з родом.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, які 7 священних трав вам треба підготувати для створення цього оберегу? В першу чергу це звіробій. Ви пам'ятаєте, що це таке золоте сонце, трав'яне золоте сонце. Він дасть нам захист від злих сил і підвищить рівень позитивної енергетики. Обов'язково, раз це оберіг, то нам треба друга травичка – це полин. Він очищує все від негативу, виганяє все темне, просто зцілює простір, зцілює людину.
М'ята, вона гармонізує думки, почуття, емоції, заспокоює серце і наповнює такою внутрішньою благодаттю. Четверта травичка – це ромашка. Вона дає жіночу силу, наповнює людину любов'ю, дарує умиротворення. Календула, вона є такою материнською травою з золотим оберігом. Вона відповідає за серцеву теплоту, за відкритість, за таку, знаєте, приємну материнську, як наче опіку. Подорожник, він дасть захист у всіх ваших діях, в дорозі, в будь-яких начинаннях, і він зцілить вас на шляху від будь-яких перепон, коли ви будете рухатися до якоїсь мети. І кропива, вона є символом роду, оновлення і очищення. Очищення як від родових програм, так і очищення всіх програм, які знаходяться у нас на рівні крові. Тож давайте розберемо більш детально кожну із цих травичок, тому що перед тим, як ви їх будете збирати, ви маєте дуже добре в цю травичку повірити. В першу чергу розберемо магічну дію звіробою. Звіробій використовувався завжди для вигнання темних сил, для захисту від проклять, для очищення аури. В народній медицині використовувались наступні лікувальні властивості звіробою. Він є антидепресантом, знижує тривожність, має противірусну і протизапальну дію, покращує настрій, тонус і травлення. Народні вірування вважають, що звіробій виганяє бісів, тобто очищає психіку. Тепер ви розумієте, чому ми першу травичку, яку покладемо в свій оберіг, це буде саме звіробій. Друга травичка – це полин, і його магічна дія, він потужно очищає будь-який простір, саме збалансовує енергетику, виганяє злих духів, підсилює інтуїцію. В народній медицині використовуються наступні лікувальні властивості. Сильний антисептик, стимулює травлення, апетит, використовується при паразитах, інфекціях і грибках. Тепер зрозуміло, чому він так гарно очищує енергетику простору. В народних віруваннях вважалося, що пучок полину клали біля вхідних дверей від нечистого і від будь-яких зурочень, і це допомагало. Третя травичка, яку ми покладемо в свій мішечок оберіг, це м'ята. М'ята притягує любов, гармонію, спокій, сприяє ясності думок, внутрішній рівновазі, лікує нервову систему, має седативний вплив, знижує тривожність, допомагає при головному болю, покращує травлення, знімає спазми. А в народі вірили, що обкурювання м'ятою приміщення знижає рівень конфліктності людей у цьому приміщенні. Тому там, де часто сварилися, обкурювали саме м'ятою. Четверта магічна травичка, яку я дуже особисто люблю, вона мені нагадує маленьке сонечко, це квіти ромашки. І вони є символом ніжності, захисту, захисту як дитини, так і жінки. Ну і, звичайно, для чоловіка також вони підходять, бо це символ материнського захисту. Ромашка притягує добро, спокій, вона як наче ладує все, з чим взаємодіє. Лікувальні властивості ромашки, вона має протизапальну, антисептичну, заспокійливу дію, впливає гарно, зцілюючи на шлунок і нервову систему. В народі використовували ромашку для того, щоб змити страхи з немовлят, тому дуже часто немовлят купали саме у відварах, у ваннах з ромашкою. П'яту травичку, яку ми покладемо з вами в мішечок оберіг, це календула. Її магічна дія наступна. Вона впливає як серцевий захист, як захист ваших сердечних справ. Тобто все, що стосується вашої сердечної діяльності, не тільки фізичної, а і психічної, календула буде захищати. Також календула підтримує жіночу енергію, символізує тепло, сонце, довіру. В народній медицині знають, що календула запускає регенерацію шкіри, є потужним антисептиком і має протизапальну дію. Заспокійливо діє на нервову систему, знижує тиск і припиняє болі у серці. Взагалі вважалося, що коли в дитячу колисочку повісити квіти або насипати мішечок з квітами календули, то ця квітка оберігає сон малюка і він спить янгольським сном. Шоста трава, яку ми покладемо в наш оберіговий мішечок, це подорожник. Його магічна дія наступна: він охороняє мандрівника на шляху до будь-якої мети, загоює будь-які сліди ран, як фізичних, так і душевних. Подорожник – це символ зцілення, на життєвому шляху. Лікувальні властивості в народній медицині подорожника наступні. Він має протизапальну, кровоспинну дію, лікує рани, лікує від різних видів укусів, лікує захворювання дихальних шляхів. В народі вірили, що якщо листок подорожника прикласти до рани зі словами «подорожнику допоможи», він обов'язково зцілить рану. Не знаю, як ви, але я в дитинстві подорожник завжди прикладала до будь-яких подряпин, царапин, і мені здавалося, що вони заживали, загоювалися просто миттєво. Я думаю, що мені не здавалося, що так воно і було. Але дитяча психіка саме відтворює ось цю таку надію на подорожник, як на дуже великий листочок, такий магічний майже. І сьому лікарську травичку, яку ми покладемо в наш обереговий талісман, це буде кропива. Магічна дія кропиви полягає в тому, що вона очищує рід, пробуджує силу предків, захищає дім, вона відтворює енергетику, яка передається через кров, тобто енергетику між поколіннями. Лікувальні властивості кропиви наступні: вона відновлює баланс заліза в організмі, є потужним вітамінним препаратом, стимулює кровотворення, знімає запалення, очищує печінку. В народі вірили, що якщо зібрати кропиву на купала і повісити над дверима, то ніяке зло в ваш будинок не залізе. Час для створення талісмана, а ми саме зараз говоримо про 7 трав сили, які ми зараз будемо з вами створювати, найкраще в наступний період. Тобто це купальська ніч, або період сонцестояння, або в дні, коли місяць росте. Найкраще цей талісман створювати на світанку до полудня. Звичайно, бути в цей момент, перебувати з чистими думками, в тиші, щоб вам ніхто не заважав. Що вам знадобиться для створення цього талісмана? 7 засушених трав, які ми зараз перерахували, ви можете їх придбати або засушити, зібрати самостійно. Далі треба мати мішечок з натуральної тканини, краще, щоб він був лляний, або конопляний, або з вовни зроблений, як вам краще. Далі обов'язково треба підготувати червону вовняну нитку.
Сіль, буквально жменьку, свічку воскову, воду з природного джерела або чисту структуровану, в яку налили частину води святої. Ну і, відповідно, певний намір, словесну формулу, яку я вам зараз прочитаю, а ви собі занотуєте і зробите. Тож починаємо з того, що створюємо простір для створення самого талісмана обряд. Запаліть свічку, посипте довкола себе умовно кристаликами солі і робіть цей обряд по створенню талісмана саме в колі і солі. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб захистити вхід в ваш простір, де створюється талісман, злих духів, щоб вам нічого не заважало. Ви маєте знаходитися всередині цього кола і промовте спочатку стартове таке замовляння. Зі святим сонцем та силою землі створюю я оберіг талісман з трав на добро, на силу, на рідний захист. Хай буде зі мною оберіг справжній, оберіг сильний. Далі починаєте у мішечок одну за одною закладати трави і кожну траву супроводжуєте наступними словами. Кладете звіробій і кажете: на світло і захист від темряви. Полин, щоб зло до мене не дійшло. М'ята, на спокій душі і ясність думки. Ромашка, на лагідність, любов і доброту. Календула, на радість серця і тепло. Подорожник, щоб шлях мій був легкий і щасливий. Кропива, щоб рід мене оберігав і сили давав. Далі ви зав'язуєте цей мішечок червоною ниткою, промовляючи: 7 трав, 7 сил. Між мною і рідною силою нерозривний вузол. Хай буде так, як задумано. Далі тримаєте вже мішечок талісман в руках, обережно проводите його над свічкою, не торкаючись вогню, або так, щоб вогонь не спалахнув на вашому мішечку. І далі кажете: вогонь оживи, рід благослови, сила пробуди. Повторюйте це тричі, проводячи над свічкою. За бажанням ви можете окропити свій мішечок святою водою або додати краплю водички в мішечок, щоб ця вода також підсилила дію вашого оберегу. Як його використовувати? Ви його можете носити з собою в сумці, в кишені, як особистий захист. Можете покласти біля ліжка для того, щоб спати спокійно, без тяжких снів. Можете підвісити або покласти десь на порозі дому, щоб захистити свій будинок від негативу. Якщо ви, наприклад, це зробили для когось, ви можете робити такі обереги для когось, тоді ви, коли будете закладати, будете промовляти ім'я того, кому ви робите, то тоді цей мішечок ви можете подарувати, передати тому, кому ви зробили. Якщо ви зробили для маленької дитини, то можете покласти його в колиску або в ліжечко. Запам'ятайте, будь ласка, що оберіг працює стільки, скільки ви зберігаєте з ним свій зв'язок, скільки ви в нього вірите, скільки ви вірите в силу роду, яка вам передається. І ці трави, вони є якраз духами, душами ваших предків, які через ці трави будуть на вас впливати.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Сьогодні я вам розповіла про практику створення оберегу «7 трав сили» і буду вже чекати від вас на зворотній зв'язок. Можливо, хтось уже це робив, можливо, хтось про це тільки сьогодні дізнався. Я вас закликаю створювати самостійно самі прості обереги, бо в крові українців це все є. Нам треба зараз разом з нашими обрядами, традиціями, з нашою культурою це відроджувати, бо українці – діти сонця, а сонце свою енергію зцілюючу, благословляючу, посилає нам, в тому числі через лікарські рослини. Тож я бажаю вам відчувати себе в спокої, в гармонії, в рівновазі, нам всім якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на каналі Калина.